Ось така головна, у вас їх буде навіть дві. Ви зможете і на центральному вході прикріпити, і всередині, для того, щоб пацієнти заходили, дивилися, читали.
Южненську лікарню визнано чистою. Колектив закладу вісімнадцятого жовтня отримав сертифікати. Вони свідчать про те, що лікарня виконала вимоги інфекційної інспекції. Для цього колектив взяв участь у проєкті під назвою «Чиста лікарня. Безпечна для пацієнта». Ним опікується асоціація «Служба організації інфекційного контролю». Пам'ятними табличками відзначені всі відділення Южненської лікарні. Фахівці та фахівчині служби влітку двадцять третього року провели в медзакладі аудит.
Приїжджала моя колега, вона пройшла абсолютно всю лікарню. Вона зробила висновки, ми дали ось таку велику папку, де написали, що потрібно. На той час, коли колега проходила і робила аудит, лікарня була готова на двадцять п'ять відсотків, ну десь так приблизно, тому що дуже багато чого треба було зробити або покращити. І восени вже приїжджала я для того, щоб зробити заключний аудит, для того, щоб переглянути, як рекомендації всі були виконані. І вже восени ми побачили результат.
Щоб відповідати вимогам служби, необхідно створити умови для гігієнічної обробки рук та якісного прибирання. На стінах прикріплені ємності з антисептиком і милом, тримачі для рукавичок і паперових рушників. Прибирання тепер проводиться за допомогою візка «Містраль Мобокс».
Вона відкриває бокс, в якому розміщені мопи. Мопи вже е, замочені в деззасобі. От. Вона одягає на швабру. В таких ось е, відеречках складається необхідна кількість серветок кольорових. От. Коли вона проходить спочатку прибирання за допомогою серветок, вона заходить в палати, всі поверхні вона протирає цими серветками, знову ж таки кольоровими. От. Тобто в палаті вона прибирає одним кольором, коли заходить в санкімнату, вона прибирає зовсім іншим кольором, для того, щоб не було перехресного інфікування. Тобто вона одною ганчіркою, до прикладу, палати прибирається голубого кольору ганчірками, вона прибрала все, вона чітко розуміє, що вона вже не буде задіювати їх при прибиранні санкімнати, душевої, або вона не піде з ними прибирати у перев'язну. Так? У, у кожного приміщення є своє кольорове кодування. Це світова тенденція, це світові вимоги, цим працюють абсолютно всі сучасні лікарні.
Наші працівники дуже раді, це облегчило труд. Вот. І наразі ми працюємо, ми задоволені, вот. І все подобається.
І Було дуже складно, тому що у нас нічого не було взагалі, взагалі нічого.
Складно було?
Ну, як раніше, відра, швабри. Все це замінила, замінила наша е, нова установка, е, намного легше нашим дівчатам.
Участь у проєкті лікувальні заклади України беруть добровільно. Статус чистої лікарні потрібно підтверджувати. Наступний аудит заклад проходитиме через рік.